Хаб "Луганщина моя". Допомогу від міжнародної організації з міграції отримує Юрій Поповський.
Три зубні пасти, потім шампунь великий, мило господарче, мило звичайне, туалетний папір, засіб для миття посуду.
Суспільному розповідає, гігієнічні набори у хабі отримує щотри місяці.
Нам достатньо, може, комусь недостатньо, нам на двоїх достатньо. Так що дякуємо.
Допомогу отримали і подружжя пенсіонерів Ніла та Михайло Дерябкіни. До Вінниці з Попасної, розповідають, приїхали 1,5 року тому.
Потрібна допомога, особливо пенсіонерам. Дякуємо, нам цього вистачить на півроку.
Представниця міжнародної організації з міграції Ірина Ластовецька говорить, засоби особистої гігієни тут переселенцям видають вперше.
Це набір на родину із трьох осіб. Основним нашим партнером по наданню міжнародної допомоги є Бюро гуманітарної допомоги USAID.
Я не працюю, мій чоловік на війні, я його за рік один раз бачила. Я знімаю квартиру, там нічого немає, все треба купити, тому така допомога потрібна.
За 2 дні видали 300 гігієнічних наборів. Сьогодні попередньо записалися 200 осіб, каже фахівчиня хабу Таїсія Шостаківська. Паралельно переселенці отримують і продукти. Ця допомога від держави.
4 кілограма борошна, кілограм цукру, 1,5 кілограма макаронів, дві банки тушонки, каші і олія 3 літри на одну особу.
Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.